Вашій увазі хочу показати нове отримання. Жіночі моми в сірому і синьому кольорі. Дуже м'ягенькі. Така класна вінтажна тканина, джинс. Нагадує букле в сірому кольорі. Гарний стрейчик, євробайка, євробайка, тепле, теплі, гарні. Це моделька 30–36, це модель 30–36. І така моделька мом в синьому кольорі, норма 25–30. М'ягенька моделечка. Дуже м'ягенький, гарний стрейчик. Тягнеться ще плюс 5-8 сантиметрів. Дуже комфортно. Така зі шнурочком. Дві моделі. І модель 30–36 труба. Сірий, дуже насищений, трошки підварений колір джинси. Упаковки 6 штук, 30–36 серія. Гарний стрейч. Це в мене саме маленький розмір.